Це, в принципі, не є юридичним терміном. Ми хочемо переконати суд, а сьогодні о другій годині засідання апеляційного суду, що Віталій Комар нікуди бігти не буде, не буде ухилятися від слідства, і тому запобіжний захід утримання під вартою не має змісту. Ми гарантуємо, що він буде співпрацювати з слідством. І все. Таке рішення прийняла Коломийська міська рада і бере відповідальність на себе.
Скажіть, будь ласка, ми знаємо, що ви збираєте гроші, коли ми, в принципі, рахунки там відкрито, е- скрині поставлені. Яка ситуація зараз з грошима?
Ми очікуємо, батальйон виглядає, збере близько сто двадцять тисяч гривень. Якщо це підтвердять зараз бійці батальйону, то в нас вже зібрані всі кошти.
І сьогодні-завтра?
Після рішення апеляційного суду, якщо апеляційний суд підтвердить рішення районного Приморського суду, то тільки тоді ми можемо вносити заставу. Але ми надіємося, що апеляційний суд, враховуючи нашу вимогу, і звертається багато політичних діячів до прокуратури, щоб вони зняли вимогу утримання під арештом нашого командира батальйону. Ми надіємося, що все-таки змінять запобіжний захід утримання під вартою, і тоді потреби не буде в коштах, і всі кошти родина поверне тим, хто допоміг.